Дівочки, значить, я вам обіцяла дати заговір або шепоток на розовий місяць сьогодні. Він саме буде видніший з двох часов ночі до трьох. Значить, що треба зробити? Надо, щоб тіло ваше було видно, або щось прозоре одягнути, або нижня білизна. І, значить, напроти вікна, там, де місяць буде сяять вам у вікно, бо слідуючий місяць такий буде тільки дванадцятого травня, він дуже рідко буває. Значить, по часовій стрілки на місячне сяйво обкрутилися раз, другий раз і третій раз. І такі слова сказали. Місяць сяйвом мене обдарує, молодість, красу, сексуальну енергію мені подарує. І так подивіться на місяць, так пристально. Якщо місяця не буде видно, це все одно сьогодні з двох ночі до трьох все одно буде розове сяйво від місяця. Ви таким чином омолодитеся, станете гарною, станете сексуальною. Ну, гарною ми всі гарні, ну ще гарнішою, будемо так казати. Да, і отак стаємо привабливими. Нам і Всесвіт, і природа сама допомагає, щоб ми могли самі себе робити привабливими, щоб нас ще більше закохувалися, щоб нас ще більше влюблялися, щоб ми були більш сексуальні, гарні. Я вам цього бажаю, бо я сьогодні також буду це робити. Тобто запам'ятали слова? Значить, перед, перед місяцем, ну, якщо не буде самого місяця, так сяйво все одно буде воно. Коло вікна обкрутились три рази по часовій стрілки. Місяць, як я правильно говорю, місяць красою, своїм сяйвом мене обдарує, молодість, красу, сексуальну енергію мені подарує. І так тоді подивитесь на місяць пристально, подякуйте йому. Це місяць молодості і краси, щоб ми були ще більш привабливі, гарні. І лягайте спати. Обов'язково сон ще й дуже гарний присниться. Ну, я буду обов'язково так робити. Ну, надо, знаєте, тільки в нижній білизні це, щоб все тіло сяйво, щоб все тіло е- обдарив місяць своїм, своєю любов'ю, своїм сяйвом, е- своєю силою, щоб організм омолодився. Давайте так зробимо. Я буду, потім напишете мені, чи робили. Так, ставте, дівчата, будильник в два, в дві години ночі, бо з двох до трьох ночі якраз буде сяйво.